Як ви думаєте, скільки важить сто квадратів тканинної стелі? Тканинне полотно DESCOR® важить всього двісті - двісті п'ятдесят грамів на квадратний метр. Тобто сто квадратних метрів – це приблизно двадцять - двадцять п'ять кілограмів. Для порівняння, така ж площа гіпсокартону від семисот до тисячі двохсот кілограмів. А тепер уявіть, що тканинне полотно вміщується в коробку розміром п'ятдесят на п'ятдесят і висотою лише двадцять сантиметрів. Її можна перевезти будь-яким легковим авто або навіть перенести в руках. Той же гіпсокартон везуть вантажівками. Монтаж тканини теж значно простіший. Ніякого пилу, тільки набити профіль, використати лопатки для демпферного монтажу і готово. І ще один плюс – тканина не тріскається з часом, як це часто буває з гіпсокартоном. Готова поверхня рівна, матова, естетична і довговічна. DESCOR® – це розумне рішення для сучасних інтер'єрів.